Поки йде зйомка комети, до речі, у нас прилетіла купа старлінків. Просто тупо ціла зміюка летить. Зараз мені треба буде, мабуть, поміняти локацію, чи я не знаю. Хоча, мабуть, це вони вже просто зникли, бо зайшли в тінь. Бо я їх вже не бачу. Ну, коротше, були старлінки і нема старлінків. До речі, вони були на фоні червоно-чорного прапора.